Присаджуйтесь. Судове засідання оголошується продовженим. Захисник ознайомились.
Так, ваша честь, ознайомився.
Будь ласка, хочете щось висловити?
Так. Відповідно статті 338 Кримінального процесуального кодексу України зазначена зміна обвинувачення в суді, а саме з метою зміни правової кваліфікації та або обсягу обвинувачення прокурор має право змінити обвинувачення. Це передбачає ця стаття. Стаття 339 передбачає висунення додаткового обвинувачення в зв'язку з тим, що Алексеєнко обвинувачений в скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 115 пунктом 10, а також частиною 3 статті 153, а в даному випадку залишаються ті самі статті, які я щойно назвав, і крім того додається ще одна ознака, тобто з особливою жорстокістю, пункт 4 статті 115 частини 2 Кримінального кодексу України. Таким чином, я вважаю, що це не є зміна обвинувачення. Тобто тут нічого не змінилось, ні правова кваліфікація, ні обсяг. А додалось нове обвинувачення, тобто це є додаткове обвинувачення. В даному випадку я вважаю, що це не є не зміна обвинувачення, а висунення додаткового обвинувачення. В даному випадку необхідно проводити досудове розслідування відповідно до вимог статті 276, 278, 290 і 293 Кримінального процесуального кодексу України.
То що слід зробити суду, як поступити?
Я не знаю, ваша честь, як вважаєте за потрібне, я висловив свою думку. Я вважаю, що це додаткове обвинувачення, а не зміна обвинувачення. В зв'язку з тим, що...
У відповідності до вимог процесуального закону поступити суду?
Ну да, так, звичайно.
Скажіть, а вашому підзахисному повідомлялась підозра за тим пунктом, який четвертим?
По особливій жорстокістю. Ні, ваша честь, підозри йому цього не пред'являв, досудове слідство з цього приводу не проводилось. Тобто захищатися встановленим Кримінальним процесуальним кодексом способом він не мав можливості взагалі. Тобто в даному випадку висувається взагалі нове додаткове обвинувачення по пункту 4 з особливою жорстокістю.
Вам відкривали докази в цій частині додаткового обвинувачення?
Ні, ваша честь, ніхто не відкривав докази, тому що підозра йому по цьому пункту не оголошувалась. І взагалі ніякого відкриття не було. Тому я вважаю, що це є додаткове обвинувачення.
Це вас?
Так, все.
Прокурор, бажаєте щось висловитись?
Шановний суд, хотів би саме наголосити на тому, що 339, а саме додаткове обвинувачення, передбачає вчинення, встановлення про те, що обвинувачений вчинив інше кримінальне правопорушення, яке тісно пов'язане з тим кримінальним правопорушенням, яке розглядається судом. Нами не встановлено вчинення іншого кримінального правопорушення. Правопорушення залишилось одне і те ж саме. Вбивство, частина 2 статті 115.
338 передбачає зміна правової кваліфікації та або обсягу обвинувачення. Що вами було було у мене задано мені було питання, чи змінилось обсяг обвинувачення. Так, змінився. Тому я й говорю, що це саме є зміна обвинувачення, а не додаткове. Зміна обвинувачення не передбачає висунення додаткової підозри чи відкриття матеріалів кримінального провадження. А передбачає лише в такому випадку лише частина 4 чітко передбачає, що в даному випадку необхідно робити. Провадження відкладається не менше ніж на 7 днів для того, щоб надання обвинуваченому або його захиснику можливості підготуватися до захисту проти нового обвинувачення. Це і є нове обвинувачення. Дякую, шановний суд.
Ну, прокурор, скажіть, будь ласка,
Так.
кожна кваліфікуюча ознака частини 2 статті 115. Чи містить кожна ця ознака окремий склад злочину?
Ваша честь, ми зараз не на екзамені в університеті, і я вам висловив свою думку, що саме є іншого кримінального правопорушення, як передбачає стаття 339.
Чи він є в загальному? Прокурор, я прошу вас не хамити, а дати відповідь.
Я не хамлю.
Тому що в університеті чи університеті, напевно, треба, щоб бути в університеті. Вам запитання задають, ви говорите, що це не змінився обсяг. Я запитую, кожна кваліфікуюча ознака частини 2 статті 115, чи містить вона окремий склад злочину?
Ваша честь,
Чи воно є в сукупності все, частина 2 статті 115 і все? Достатньо, щоб була частина 2. Чи кожна кваліфікуюча ознака містить окремий склад злочину?
Ваша честь, ви перекручуєте мої слова. Ви говорите, що я сказав, що в нас не змінилося обсяг обвинувачення.
Зрозуміло.
338 передбачає, якщо змінюється обсяг обвинувачення, про що я зазначив.
Чи бажає ще хтось з учасників процесу?
Представник потерпілого, ваша думка.
Шановний суд, я вважаю, що прокурором все-таки змінено обвинувачення в суді, оскільки іншого кримінального правопорушення під час судового слідства і судового засідання не встановлено. Тому я погоджуюсь з позицією прокурора, що це була зміна обвинувачення в суді.
Я не согласен з прокурором, я підтримую думку свого адвоката.
Захист, побажайте щось сказати.
Так. Так, ваше, дійсно, кожний пункт частини 2 статті 115 – це окреме кримінальне правопорушення. І в даному випадку, якщо по цьому мається на увазі по четвертому пункту з особливою жорстокістю підозра моєму підзахисному не висувалась, матеріали кримінального провадження не відкривались, то відповідно до частини 12 статті 290 Кримінально-процесуального кодексу України, яка передбачає, якщо сторона кримінального провадження не здійснить відкриття матеріалів відповідно до положень цієї статті, суд не має права допустити відомості, що містяться в них як докази. Якщо в даному випадку не було йому пред'явлена підозра, не відкривалось матеріали провадження, досудове слідство взагалі по цій пункту четвертому не проводилось, то я вважаю, що якщо, наприклад, буде змінено обвинувачення, судом це буде прийнято, то в даному випадку це не є доказ взагалі, тому що Не було проведено досудове слідство іменно по пункту 4. Це є окремий злочин, окреме кримінальне правопорушення.
Доповнення має учасників? Немає. Суд для з'ясування розбіжності в думках учасників виходить на нарадчу.
Суд для вирішення питання виділяється до нарадчої кімнати.
Прошу встати.